Так, дивіться, от там ми маємо кінцеву, тут ми маємо доріжку, там ви вже побачите, будуть якісь автомобілі. І топаєте прямо через цей лісочок. Ні, тут файно, файно. Я не знаю, що я минулий рік не хотів їздити сюди. Озеро безкоштовне, вільний доступ, є магазинчики, є там купити поїсти і все добре. Ось таке озеро, є мангальчики, є бесідки, трошки пісочок, там можна порибалити. Там десь моя жінка з дитиною бавляться в рибаків. Іду шукати своїх рибаків. Перепрошую, а ви рибаки?
Так.
А ви що, лапаєте рибу?
Лапаємо. Злапали три амура,
Так. І два мухтара.
п'ять карасів,
Три амура і два мухтара.
<laughs> три амура, п'ять карасів і двадцять п'ять е... кого? Плотви.
Угу. Доценька, розповідай, що ви злапали?
М,
Ні, чесно кажи, правду кажи. Ти ще недостатній рибак, щоб казати так, як рибаки. Кажи так, як, як не рибак. Що спіймали?
Немає.
Покажи ручками, яка, яка рибка була.
Яка?
Ну, велика яка була. Така.
Та не така вже більша була.
Мама, чого менше яка ще?
Отака во була велика.
А, та я забула, ось така.
Більша, отака во, плотва. У нас фотографія даже є.
Доки.
Маємо такий от лісочок, там хтось співає, святкує, видно, можна орендувати якісь будиночки. Тобі добре тут, подобається?
Кайфово.
Кайфово? А якщо би ти захотіла їсти, то що би ти тут робила? Тут,
Ми підемо чебуреки. А ти маєш гроші?
тут є чи... Маю гроші. А тут є чебуреки?
Слава. Чебуреки так.
А ще що тут є?
Ем, картопелька і шашличок. А шашлик дуже дорогий.
Ага, шашлик дуже дорогий. А картопелька? Не дуже дорога. А чебуреки?
Не знаю. Ну, дуже, напевно.
Угу. А там є де м'яско пожарити самим?
Можна пожарити ось там.
А є місце, де пожарити? Та? Є мангальчики, так?
Так? Або там.
Там маємо мангальчики є, і бесідки є.
І отам можна.
Хто де зайняв, то і має. Рибака не буде відволікати, рибак вже кілограм манки, напевно, стратив на рибу. Ось таке озеро, дивіться. Дивіться самі. Озеро досить велике.
Я пішла рибу ловити.
Водичка трошки, та не трошки добре, така вона чистенька. Не сказав би, що вона є каламутна. Ти так само де це рибку лапаєш?
Угу. Я злапала яку рибу, мабуть.
Угу.
О, мушка якась втупилась.
Обережно не впадь в воду, досенька.
Ловлю.
Маємо дуже гарний сосновий лісочок, можна подихати повітрям. Отаке. Тому сто вісімдесят четверта маршрутка до кінця. І маєте де покупатися. Ось таке озеро. Можна собі з тої сторони купатися, можна з тамтої сторони. Не дуже велике, але, але є. І безкоштовне. То що, ми удочку будемо їсти? Що ми будемо їсти, доця?
Чебуреки просто що не принесли.
Ага, то удочку ми не будемо їсти.
Ні, за що?
Я зрозумів.
Чи? Чи?
Хто подивився відео до кінця, дякую.
Блінчики.
Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте, ставте лайкосики.
Не підписуйтесь на канал.
О, підписуйтесь на канал, дитина дурниці не скаже вам.
А що?
А я буду вам шукати ще якісь місця, де можна покупатись, погуляти і тому подібне.
Ти казав, ставте лайки, а підписувати на канал не будемо.
Все, всім всього найкращого.